Середа, двадцять друге травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Євген Коптів. Вітаю вас. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Вночі над Дніпропетровщиною П П О знищила три шахеди. Не припиняють росіяни атакувати і Нікопольщину. Від вечора окупанти тричі обстріляли район з артилерії. А по Покровській громаді, що на Донеччині, Росія вдарила «Іскандером». В одну мить сиротою залишився десятирічний хлопчик. Загинули його батьки. Більше про ситуацію в Україні та області дивіться далі.
Вітаю, Євгене. Щодо області. Вночі підрозділи повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною збили три шахеди. Їх ліквідували у Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. А Нікопольщину ворог від вечора тричі обстріляв з артилерії. Стільки ж було ударів дронами «Камікадзе». Окупанти поцілили по самому Нікополю, а також по Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджені інфраструктурні об'єкти, лінії електропередач. Обійшлося без постраждалих. «Іскандером» Росія вдарила по Покровську, що на Донеччині. Від ракетного удару по подвір'ю зруйновано приватний будинок. Загинуло подружжя. Так в одну мить залишився сиротою десятирічний хлопчик. Сам він отримав поранення, а також травмовані мешканці сусіднього подвір'я. Крім того, вибухом пошкоджені три домогосподарства і газогін. А у Вовчанську, що на Харківщині, ворожий дрон підірвав поліцейський автомобіль, який їхав евакуйовувати людей. Один правоохоронець отримав контузію, службове авто розтрощене, людей забрав інший екіпаж.
Ось така ціна евакуації. Пошкоджений автомобіль F P V дроном.
Сьогодні ж вранці ворог продовжив бити по прикордонню Харківщини, вдарив по Чугуєву попередньо ракетами С чотириста. Поранення отримали чотири людини. А безпілотниками Р Ф атакували енергетичні об'єкти Шостки та Конотопа на Сумщині. Наслідки атаки уточнюються. Загалом окупанти скерували на Україну двадцять чотири шахеди. Всі вони були знищені нашою П П О. І на цьому в мене все. Студія.
Дякуємо Олені Петроченковій про ситуацію в Україні та області. Ми ж продовжуємо випуск. Збив з ніг та відлупцював. Жорстокий напад у центрі Дніпра. Біля театру опери та балету чоловік напав на перехожих. Його жертвами стали щонайменше троє жінок. На них він пішов із кулаками. Коли бідолашні упали, добивав ногами. Одна постраждала у лікарні, а нападника гарячим слідом затримала поліція.
Вдихнув хлібну крихту і ледь не помер у Кривому Розі. Малюк подавився під час вечері. Мати викликала поліцію і патрульні на службовому авто швидко доправили постраждалого в лікарню. Медики також зреагували оперативно. Здоров'ю хлопчика нічого не загрожує.
Я його попиталася витягнути, і він вдохнув той шматок їжі. Бігом. Зараз не видно того шматка, ну той шматок у нього там в носі.
Фікція для виїзду за кордон. Правоохоронці викрили ділків, які торгували фальшивими українськими і іноземними документами. Організатором угрупування був житель Дніпропетровщини. Махінатори виготовляли водійські посвідчення, ай ді-картки та навіть посвідки на проживання в Європі. За свої послуги брали від трьохсот до семисот доларів, продавали у спеціально створених телеграм-каналах, замовникам надсилали через пошту. Нині фігурантам повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Вісім палет, заповнених медичними розхідниками вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів. До Дніпра прибула масштабна партія допомоги від американських донорів. Її зібрали благодійники фондів «Милосердя та здоров'я» та «Мрія». Що саме отримали лікарні нашого міста та кому ще надали допомогу? Далі у матеріалі.
Палети повінця заповнені медичними розхідниками, розвантажують біля однієї з лікарень Дніпра. Всередині найнеобхідніше для операцій та реабілітації пацієнтів.
Я думаю, що найбільша цінність цього вантажу в об'ємах близько восьми палет. Вони приїхали у великому сорокатонному морському контейнері, який плив до нас з-за океану. Загалом тут вартість вантажу десь на п'ятдесят тисяч доларів.
Допомогу передали американські донори. Добру ініціативу реалізували благодійники українських фондів «Милосердя та здоров'я» та «Мрія».
Це допомога необхідна, бо Дніпро прифронтове місто, і у нас багато поранених. Фонд «Мрія» спільно з фондом «Милосердя та здоров'я» сьогодні місцевій лікарні передали гуманітарну медичну допомогу.
Всередині коробок хірургічні набори, кисневі трубки, стерильні халати, перев'язувальний матеріал. Усе це вкрай необхідно для порятунку пацієнтів, кажуть медики.
Ці витратні матеріали, вони мають велику потребу і мають велику потребу щоденно, щоденно, тому що вони закінчуються і знову і знову до нас поступають пацієнти, яким це необхідно. Ми дуже вдячні саме фонду «Мрія» і фонду «Милосердя і здоров'я» за те, що приїхали сьогодні до нас в Дніпро.
У медзакладі вантаж розсортують та передадуть ще декільком лікарням Дніпра. Аналогічну допомогу отримали понад три десятки шпиталів у прифронтових регіонах України. До Херсонщини ж волонтери передадуть реанімобіль з надсучасним обладнанням. Він рятуватиме життя пораненим бійцям.
Там є і монітор пацієнта, і дефібрилятор, і відсмоктувач, і кисень. Тобто ця автівка може, дає можливість в стадії наркотичного сну перевести пацієнта за будь-яких умов з Херсонщини в Дніпро.
А на Донеччину вже сьогодні вирушає авторефрижератор для евакуації полеглих захисників. Благодійники кажуть, знаходити допомогу за кордоном стає дедалі важче, отож до закриття потреб долучають великий бізнес. Остап Чорний, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Стихійній торгівлі зась. У Дніпрі тривають рейди незаконними ринками. Інспектори перевіряють продавців на доброчесність, питають дозволи на торгівлю та сертифікати на продукцію. Порушників спершу попереджають усно. Якщо ж виявляють знову, виписують адмінпротоколи. Таких від початку року склали вже п'ятдесят.
Сама стихійна торгівля є адміністративним правопорушенням та несе за собою адміністративну відповідальність у розмірі від трьохсот шістдесяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для громадян та посадових осіб та від сімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень для суб'єктів підприємницької діяльності.
І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре. Побачимось.